У Рівному прощалися із захисником України Андрієм Нестеруком. Герой поклав своє життя двадцятого лютого на Луганщині. Чоловік добровольцем пішов захищати Україну. Не міг бути осторонь.
Сьогодні, другого березня, проводжали в останню дорогу Андрія Нестерука. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності, аби віддати шану герою.
Дуже боляче дивитися, особливо на цей Майдан Незалежності, на цих діток, які віддали за нас всіх життя. І просто прийшла віддати шану їм.
Народився Андрій Нестерук в Рівному. Тут він проживав і навчався. Теплими словами Андрія згадують родичі.
Він був хорошою людиною, доброю, дружелюбним. Ну, тільки хороше можу про нього сказати. Він дуже хороша людина.
Андрій Нестерук до повномасштабної війни не мав військового досвіду. Попри це, добровольцем пішов захищати Україну.
З перших днів пішов до військкомату в лютому двадцять другого року і ось понад рік уже захищав країну. На жаль, загинув героїчно в бою.
Андрій Нестерук захищав Луганщину. Там, поблизу села Червонопопівка, герой поклав своє життя за незалежність України. Вічна слава та шана герою.
Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.
У Рівному російський колаборант хотів зірвати поставки іноземного озброєння. Для цього планував підірвати один із об'єктів транспортної інфраструктури міста. шістдесятисемирічний чоловік належить до агентурного апарату російської воєнної розвідки. Після повномасштабного вторгнення працював на Запорізькому та Херсонському напрямках. дев'ятнадцятого лютого під виглядом мешканця однієї з європейських країн приїхав на Рівненщину, щоб вчинити диверсію. Наразі його затримали та помістили під варту.
Встановлено, що куратором російського диверсанта був кадровий співробітник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, з яким підтримував комунікацію через месенджер в Телеграмі. Крім підготовки до здійснення диверсії на одному з об'єктів транспортної інфраструктури Рівного, зловмисник передав розвіддані Російській Федерації щодо дислокації підрозділів Сил оборони регіону, у тому числі місцевих військкоматів. На підставі зібраних матеріалів слідчі С Б У регіону повідомили зловмиснику про підозру. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.